Разом із нами у світі існує величезна кількість тварин. Ти не можеш побачити їх усіх, особливо якщо перебуваєш вдома або у школі. Але є тварини всюди: у лісах і пустелях, у озерах і морських глибинах, у високих горах і глибоких печерах, так само, як і у містах, де мешкаємо ми з тобою. Рушаємо у незабутню подорож, аби дослідити дивовижний світ тварин і зустріти неймовірні види, які тобі навіть важко уявити.
Вас вітає екологічна агітбригада гімназії №5 міста Ківерці. Наш девіз:
Думай глобально, дій локально.
Збережемо нашу громаду, збережемо нашу планету.
Ми сильні, розумні і креативні. Життєва позиція наша активна. Стаємо на захист планети життя. Ми бачимо красивим своє майбуття.
З 2018 року на базі нашої школи створено екологічний патруль «Екопатруль Ківерці».
Основне завдання екопатрулю – виховувати у підростаючого покоління екологічне мислення та екологічну культуру. Ми намагаємось достукатись до сердець людей і через любов до краси рідного краю виховувати природоохоронну культуру.
Як свій край бережемо, розкажемо, результати роботи покажемо, щоб квітла земля красива й зелена, для щастя, добра, для тебе і для мене.
Учні нашої гімназії – активні учасники та призери конкурсів та акцій екологічного спрямування.
Ми реалізували проєкт від Британської ради та поширюємо його серед учнів школи. Використовувати багаторазові пляшки для води та сумки-шопери.
Ми беремо участь в різноманітних цікавих практичних природоохоронних заходах, допомагаємо взимку і навесні птахам, висаджуємо дерева біля школи і доглядаємо за рослинами.
Ми допомагаємо притулкам, які опікуються безпритульними тваринами.
Ми намагаємось привернути увагу громадськості до вивчення та розв'язання екологічних проблем нашої місцевості.
Ми щорічно проводимо шкільну акцію із збору макулатури.
Ми вимикаємо світло, коли йдемо з кімнати. А ви?
Ми доглядаємо за кімнатними рослинами.
Ми стежимо, щоб вода не витікала через незакручені крани. А ви?
Ми не викидаємо недописані зошити і не спалюємо опале листя.
Ми не залишаємо увімкнені на ніч комп'ютери та телевізори у мережі. А ви?
Ми молодь!
Ми сила!
Країни ми крила!
Ми поштовх!
Ми дія! Планети надія!